Потому віск Бог зробив для того, що тоді для чого Бог створив віск? Бог створив віск? Це де ви таке взяли? Взяв, тако зліпив віск і, і, і поклав купу воску, і він собі так стоїть. І хто хоче, той бере, чи як? Що, серйозно? Бог створив бджоли. А бджоли будують соти. А соти будують з воску, який виробляють самі. Бджоли роблять віск, а не Бог. Бог створив бджоли. Бо тому що бджоли, вони дуже класно, е, як би сказати, асоціюються із парафією. Тримаються купи, матка в середині, всі навколо неї, ті трудяться, ті, е, ті збирають е, нектар, ті тут будують соти, кожен має свою роботу, всі знають, що мають робити. Тому бджоли, вони найбільше асоціюються як, як, ну, як парафія, громада. Знаєте, рій, він тримається купи. І тому віск е, із тої, якби з того, що з воску роблять свічки, а свічка як прообраз жертви, старозавітньої жертви всепалення, та? Ладан так само, це так само, як прообраз старозавітньої жертви всепалення. Кадило тобі приносимо як приємний запах духовний, звіси нам божественну благодать і дар Пресвятого Твого Духа. Чуєте? І свічка. Прийми оцю палаючу свічку і старайся у своєму житті просвічуватися світлом добрих діл, бо коли прийде Господь, щоб ти міг чистим вийти йому назустріч і царювати з ним безконечно, на віки вічні. Цю молитву священник читає, коли дає свічку на хрещенні, як прообраз Ісуса Христа, світло для світу. І жертва. Христос себе приніс у жертву, щоб ми жили. І тому поняття світло для світу – це про Христа.